Київенерго ліквідовує пошкоджену ділянку тепломагістралі на вулиці Академіка Філатова, десять А. Там прорвало трубу вісімдесят сантиметрів в діаметрі, на дорозі утворилася вимоїна близько двох метрів завширшки. Про подробиці аварії розповідає Вадим Ярошенко.
Пошкодження тепломагістралі на вулиці Академіка Філатова, десять А трапилось близько п'ятнадцятої години. За словами мешканців будинку, розташованого поруч, водяний стовп піднявся більш ніж на десять метрів.
Поднялся столб воды типа гейзера. И там, и во дворе, и здесь, с двух сторон. И он был выше крыши, потому что у нас четвертый этаж, там еще пятый этаж есть.
Від сили та тиску фонтану вода почала потрапляти у квартири. Люди взялися рятувати майно. Крім того, від прориву теплотраси постраждав і під'їзд будинку.
То каждая такая авария – это дополнительный ущерб э, жилому фонду, который, в общем-то, приходится компенсировать из своего кармана, к сожалению. А, Потому что, согласно вот действующим правилам, э, ЖЭК, в принципе, косме- косметический ремонт внутри квартиры, поскольку они являются собственностью жильцов, на сегодняшний день не производит.
Да.
На місце аварії одразу ж виїхали комунальники, та вже за двадцять п'ять хвилин водяний стовп було ліквідовано. Причиною аварії називають високий рівень зношеності труб, а над ліквідацією пошкоджень обіцяють працювати всю ніч.
Роботи плануємо виконувати протягом всієї ночі. Під час ночі, я думаю, що буде відключено не більше двадцяти будинків. Обсяг таких робіт виконується протягом двадцяти чотирьох годин, але ми маємо надію, що ми це зробимо значно швидше.
Зараз місце прориву огороджено. Асфальт відновлять протягом двох діб. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».